Казка про динозаврика Крока. Динозаврик Крок прокинувся сьогодні дуже рано. Сонечко тільки-но починало з'являтися за обрієм, а йому вже кортіло поскоріше вирушити до свого друга Стриба. Вони вчора запланували разом ловити блакитних зайцезаврів. Крок швидко вмився ранковою росою, почистив свої міцні зуби та рушив у дорогу. Динозаврик швидко йшов вздовж річки і раптом побачив якусь нову квітку, яку раніше ніколи не бачив. Він став її роздивлятися. «Подобається квітка?» – спитав метелик, що літав поблизу. «Хочеш, розповім, як вона називається і звідки взялася?» «Ні», – відповів Крок. «Я і сам все знаю». І динозаврик пішов собі далі, так і не дізнавшись, що то за квітка. Крок прямував своєю дорогою і тут побачив на дереві пташку, яку раніше ніколи не бачив. «Привіт», – сказала пташка. «Хочеш, розповім, як мене звати і звідки я взялася?» «Ні», – відповів Крок, «я і сам все знаю». І динозаврик знов пішов далі. Тут він звернув увагу, що колір річки різко змінився. Вона раптом стала дуже-дуже блакитною. «Хочеш, розповім, чому річка змінила колір, ква?» – спитав жабозаврик Квак. Він сидів собі на березі. «Ні», – відповів Крок, «я і сам все знаю». І пішов собі далі. Так він дістався до свого друга динозаврика Стриба. «Ну що, готовий ловити блакитних зайцезаврів?» – спитав його Стриб. «Так», – зрадів Крок. І вони почали свою шалену гру. Але у Крока нічого не виходило. Він не знаходив жодного зайцезавра, тоді як Стриб зловив вже трьох. «Як тобі це вдається?» – запитав Крок. «Я просто знаю, що вони їдять, з ким вони граються і де часто ховаються. Тому я можу їх легко знайти. Бачиш оцю квітку?» І Стриб показав на таку саму квітку, яку зустрів дорогою Крок. «Це найсмачніша їжа для зайцезаврів. А бачиш оту пташку на дереві?» І Стриб вказав на таку саму пташку, що сьогодні зустрів Крок та не захотів з нею розмовляти.
Це для зайцезаврів найліпші друзі. Вони разом граються. А тепер дивися, скоро наша річка на деякий час стане дуже-дуже блакитною. Це значить, що поблизу є домівка зайцезавра, і він скоро вийде шукати їжу і бавитися з пташками. І справді, річка стала трохи блакитною, а згодом дуже-дуже блакитною. І неподалік з'явився маленький пухнастий зайцезаврик. Він тихенько прокрадався до чарівної квітки. І тут Крок спіймав його за пухнастого хвостика. Ура! Зрадів динозаврик. Нарешті спіймав! Вони зі Стрибом наловили багато-багато зайцезаврів, а потім повідпускали їх додому. Адже це ж було просто розвага. Зайцезаврики і самі полюбляли цю гру у ловців і часто гралися у неї з іншими звірятами, найчастіше з пташками, одна з яких і зустрілася Кроку дорогою. А Крок сьогодні зрозумів, що треба було прислухатися до того, що йому намагалися розказати звірі в дорозі. Адже ця інформація виявилася дуже корисною. Дізнаючись щось нове, ти стаєш спритнішим і розумнішим. Не варто відмовлятися від нових знань. Всього знати не можна. Кожного дня можна дізнаватися багато нового та цікавого. Крок це запам'ятав і вже сам старався уважно слухати та пізнавати нове.